Вітаю вас, дорогі друзі! Обери смайлик, який відповідає твоєму настрою. Дивлячись на малюнки, поміркуйте, про що буде йти мова. А мова на сьогоднішньому уроці буде йти про появу та розселення людей на Україні. Перші люди в світі з'явились на території сучасної Африки від трьох до двох з половиною мільйонів років тому. На територію сучасної України вони проникли приблизно один мільйон років тому у період раннього палеоліту, кам'яного віку. Це були пітекантропи, перехідний вид від мавпи до людини. Займалися первісні люди привласнювальним господарством, тобто привласнювали все від природи. Збирали плоди, ягоди, молюсків, комах, яйця птахів, полювали на тварин, часто досить великих. Також займалися рибальством. Основний матеріал для виготовлення знарядь праці був камінь. Залишки знарядь праці найдавніших на території сучасної України первісних людей були знайдені на одній із гір над річкою Тисою біля селища Королеве, що на Закарпатті. Поселення первісних людей називали стоянками. На території України знайдено біля тридцяти стоянок пітекантропів, в основному на території Західної України. Давайте перевіримо, наскільки ви були уважні. В який період з'явились перші люди на території України? В період мезоліту, палеоліту, неоліту. Палеоліт – це давній кам'яний вік, мезоліт – це середній кам'яний вік, неоліт – це новий кам'яний вік. Вірно. Перші люди на території України з'явились в період палеоліту, тобто давнього кам'яного віку. Який основний матеріал був для виготовлення знарядь праці? Камінь, золото чи пісок? Основним матеріалом для виготовлення знарядь праці був камінь, тому і період називається кам'яний вік. Чим люди займалися? Копали золото і засмагали на сонці? Чи займались збиральництвом і полюванням?
Так, первісні люди займались привласнювальним господарством, тобто збиральництвом і полюванням, а також рибальством. Подумайте, де спочатку жили перші люди? Так, дійсно, первісні люди жили в примітивних житлах. Такі були печери. Скільки років тому з'явились перші люди на Україні? Два мільйони років тому, один мільйон років тому чи сто років тому? Отже, перші люди на Україні з'явились біля одного мільйону років тому. Що таке стоянка? Тимчасове поселення первісних людей? Місце, де люди постояли й пішли? Чи знаряддя праці? Так, стоянка – це тимчасове поселення первісних людей. Як називається найдавніша стоянка первісних людей в Україні? Царгород, Королеве, Принцесне. Правильна відповідь – Королеве, що на Закарпатті. Вже говорилося, що на території України було знайдено близько тридцяти стоянок. А ось найвідоміші із них. Мізинська стоянка, що на Чернігівщині, Кирилівська стоянка, що на Київщині, Киїкоба в Криму та Королеве, що на Закарпатті. А на сьогодні все. До нових зустрічей!